Якось у давні часи двоє друзів, Петрик і Олешка, вирушили в далеку подорож. Дорога була довга й важка, але вони йшли разом, підтримуючи один одного у всіх труднощах. Одного сонячного дня, коли вони йшли уздовж вузької лісової стежки, Петрик раптом побачив щось блискуче на землі. «Олеже, дивись, що я знайшов!» – вигукнув він, нахилившись і піднявши гаманець. Олег підійшов ближче і, побачивши гаманець, сказав: «О, це гарна знахідка! Ми тепер можемо добре відпочити в місті і купити все, що захочемо». Але Петрик, сховавши гаманець у свою сумку, заперечив: «Ми? Це ж я знайшов гаманець, отже він належить мені». Олег здивовано зупинився і тихо відповів: «Але ж ми подорожуємо разом. Хіба ти не ділишся зі своїм другом?» Петрик лише знизав плечима, і вони продовжили йти мовчки. Незабаром почулися голоси. Дорогою втікаючи, до них наблизились кілька людей. Вони кричали: «Злодії! Хтось украв гаманець із грошима!» Олег перелякано обернувся до Петрика. «Тепер нам обом треба тікати. Вони подумають, що ми злодії». Петрик, відчувши страх, швидко відповів: «Ні, чому нам тікати? Це ж ти сказав, що гаманець твій. Отже, ти маєш нести відповідальність». Олег похитав головою і спокійно промовив: «Друзі мають ділити не лише радощі, але й труднощі. Якщо ти вважав гаманець лише своїм, то, мабуть, і проблеми твої також лише твої». Петрик почервонів від сорому, зрозумівши, що був неправий. Він більше не міг сказати жодного слова, і все, що залишалося, це визнати свою помилку перед Олегом і людьми, які шукали гаманець.